Очільники двох міст Володимир Дебой та Анджей Новаковський публічно підписали рішення про встановлення партнерських відносин у сферах культури, науки, освіти, спорту, охорони здоров'я, соціального захисту, економіки та діяльності самоврядування. Це дасть змогу вийти на новий рівень українсько-польських відносин у регіонах.
Сьогоднішнім кроком ми насправді, можливо, на декілька тижнів попереду держави Україна, яка крокує також в Євросоюз. Ми розуміємо, що реальні кроки починаються з дружби родин, спілкування наших дітей і з конструктивної конкретної співпраці саме в добрих справах.
Młodzieży.
Через співпрацю в обміні дитячими, молодіжними, спортивними організаціями, от і незабаром будемо приймати в Плоцьку плавців із Житомира, то тільки початок доброї співпраці між Польщею і Житомиром на рівні місцевого самоврядування між Польщею та Україною.
Mieliśmy rzeczywiście judoków, piłkarzy, za chwilę będziemy gościć pływaków z Żytomierza w Płocku. To dopiero początek. Jestem głęboko przekonany, początek dobrej, pięknej współpracy między Płockiem a Żytomierzem.
Почесними гостями міжнародного фестивалю були делегації із Польщі, очільники Житомирщини, польські національні меншини та небайдужі житомиряни, увагу яких польські та українські артисти привертали своєрідною музикою, народними танцями та барвистістю костюмів.
Dzięki ci za znów, za dzięki ci.